Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про безпеку. А що таке безпека? Безпека – це знання про певні небезпечні ситуації та людей, які можуть загрожувати здоров'ю та життю. Безпека – це уміння правильно поводитися у різних надзвичайних ситуаціях та приймати самостійне рішення. Наразі в нашій країні оголошено воєнний стан, а це означає, що зараз ми всі постійно перебуваємо у стані надзвичайних ситуацій, які можуть статися в будь-яку мить. Саме тому пропоную сьогодні визначити правила, які допоможуть зберегти життя собі, своїм рідним та друзям. Коли на нас чекає небезпека, зараз ми дуже часто чуємо ось такий звук. Що це за сигнал, діти? Так, це сигнал повітряної тривоги. Давайте зараз ми пригадаємо правила поведінки під час повітряної тривоги і складемо речення за схемами. Лунає сигнал повітряна тривога. Я не плачу. Ми беремо необхідні речі. Ми йдемо до укриття. В укритті мені безпечно. Молодці, діти! Пам'ятайте ці правила. А коли немає сигналу повітряної тривоги, ви разом з батьками ходите на прогулянку до дитячого майданчику, гуляєте вулицями міста, відчуваєте себе у безпеці. Але і там можна побачити небезпечні предмети.
Наші військові мужньо захищають міста і села. Після бойових дій залишаються зруйновані будівлі, а також небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Подивіться уважно на ці предмети та запам'ятайте їх. Вони дуже небезпечні. А тепер уважно послухайте правила.
Якщо ти знайшов небезпечний предмет, в жодному разі його не торкайся. Обережно відійди на безпечну відстань. Якщо в твоєму місті або селі є зруйновані будівлі, в жодному разі до них не наближайся. Зруйнована будівля може обвалитися в будь-який час. Це небезпечно. Якщо ти знайшов покинуті іграшки, телефони, яскраві коробки з-під цукерок, не торкайся та не піднімай. Вони можуть бути небезпечними. Якщо їх забули або загубили, власник обов'язково за ними повернеться. Не забудь повідомити дорослих про твою небезпечну знахідку або зателефонуй на номер 101 або 102.
Тепер усюди і завжди треба бути уважнішими. Навіть у тих місцях, які раніше були знайомими і безпечними, може очікувати небезпека. Сьогодні на наше заняття я запросила знайомого вам рятувальника. Це пес Патрон, який допоможе вам опанувати суперздібності безпечної поведінки. Слухайте уважно!
Суперздібність номер 1. Будь уважним. Суперздібність номер 2. Не підходь. Суперздібність номер 3. Не чіпай.
Суперздібність номер 4. Поклич дорослого і зателефонуй 101 або 102.
Ось тепер, діти, ви справжні супергерої, тому що пес Патрон поділився з вами своїми суперздібностями. Якщо ви будете пам'ятати про ці здібності, то ніколи не потрапите у небезпечну ситуацію. Дякуємо тобі, пес Патрон! А ви, дітки, бережіть своє життя та здоров'я. Будьте обережними, і все буде добре. До побачення!